Швидкий, стильний та комфортний кросовер. Кліренс дозволяє з'їжджати на легке бездоріжжя. Оздоблення салону на високому преміум рівні, сидіти м'яко, комфортно, всі кнопки знаходяться в зручних місцях під рукою. Шумоізоляція відмінна, кренів при поворотах не відчутно. Автомобіль дуже динамічний і маневрений, легко керується на будь-якій швидкості, повністю можна підлаштуватися під будь-який стиль водіння. Комплектація Преміум Плюс. Зацікавились? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Audi точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.